Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Останнім часом у Білорусі спекотно. Спекотно, адже долучилися до партизан діючі військові офіцери, медики та навіть звичайні робітники. У Вітебський моторемонтний завод прибула частина танків, які потребують оновлення. На базі заводу ремонтують військову техніку Російської Федерації. Вона в глибокому тилу відносно України. Як пишуть партизани, невідомі закидали приміщення заводу коктейлями Молотова. Охорона зникла, шкоди партизани заводу не нанесли, але це неабияк напрягає ФСБ Російської Федерації, які бачать протестні настрої білорусів проти окупантів. Раніше в Бресті російським окупантам відмовляли продавати товари в магазинах, не пускали до церкви, перукарень, таксисти відмовлялись їх возити. Все частіше білоруси організовують рухи спротиву. Лукашенко все частіше починає розуміти, якщо білоруські частини зайдуть на територію України, війна почнеться і в самому Мінську, буде повстання. Тепер щодо нашого інсайду про Вітебський ремонтний завод. Частина озброєння та військової техніки, що прибуває з Росії до Білорусі, знята з довготривалого зберігання, а в Російській Федерації немає достатніх ресурсів для її розконсервації та відновлення, тому до ремонту залучено білорусів. Про це пише командувач угрупування сил та засобів оборони Києва генерал-лейтенант Олександр Павлюк у Telegram. Військово-промисловий комплекс Російської Федерації не має достатніх спроможностей, щоб провести розконсервацію ОВТ, озброєння та військової техніки. Тому противник стягує свій металобрухт на білоруському напрямку. За даними Генштабу Збройних сил України, значна кількість озброєння та військової техніки, що прибуває до Білорусі з Російської Федерації для навчання особового складу противника, знята з довготривалого зберігання. Для її відновлення потрібен час, а також значні сили та засоби. Відомо, що до робіт по відновленню військової техніки, що прибула з Російської Федерації, залучаються білоруські військовослужбовці. Павлюк додав, що Сили оборони України уважно стежать за переміщенням ворога, а також відслідковують потенційні загрози, які можуть бути пов'язані зі спільними льотними навчаннями сил Російської Федерації та Білорусі з 16 січня до 1 лютого. Ми знаємо, де ворог розміщує особовий склад та техніку. Ми готові до різних сценаріїв, але загроза вторгнення зі сторони Білорусі на сьогодні залишається малоймовірною. Політичний експерт Максим Джигун в ексклюзивному інтерв'ю TSN.UA пояснив випадки Лукашенка на адресу Зеленського. Він після того, як злітав у Китай, відчуває себе всесильним і думає, що він повертається на міжнародний політичний трек, що тепер із ним хтось буде рахуватися, але його функціонал не змінився. Він як був просто приводним блазнем Путіна, який не може не погодитися з ним, що каже його цар, так і змушений грати в тому ж контексті, заявив політолог. Джигун нагадав, що за атакою на аеродром у Мачулищах за поширеною версією стоять білоруські партизани та військові. Через це Лукашенко відчуває невпевненість і, вочевидь, перед Путіним хоче показати, що за цим стоїть Україна, а не громадянське суспільство Білорусі, що виклик кинуто, тому може очікувати на відповідь. Втім, експерт Зазначив, що Лукашенко вже неодноразово доводив своїми заявами і діями, що вступати в цю війну він хоче, мабуть, найменше в житті. Це означатиме, що для нього однозначну політичну поразку, і не зрозуміло, як далі його доля складеться. Це не більше ніж заява, але є спроба тримати у напрузі українські сили оборони на українсько-білоруському кордоні. Хоча мені здається, що остраху в українських військових і мешканців прикордонних регіонів немає жодного. Проте зосереджувати там певні сили військових і техніку ми змушені, тому що ніхто не знає, до чого готові вдатися ці два авторитарні лідери, каже Джигун. Провокація Кремля в Білорусі може бути розрахована для внутрішнього застосування, оскільки армія Лукашенка не готова до вторгнення до України. Таку думку висловив військовий експерт Сергій Грабський в ефірі всеукраїнського телемарафону. З військової точки зору це не має жодного сенсу, адже якби в Білорусі була відмобілізована армія, проведені всі заходи, які цьому передують, можна було б сказати, що вони відкривають другий фронт. Але на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли російських військ у Білорусі просто недостатньо, і вони не формують ту групу, яку можна розглядати як ударне групування, що може діяти проти нас. Не відмобілізована білоруська армія. Ці два фактори говорять про те, що скоріше за все ця провокація має внутрішній ефект, подібний до того, як була невдала провокація у Брянській області, коли нібито хтось зайшов кудись, вистрілив. Можливо, це потрібно їм для внутрішнього застосування, вважає Грабський. За словами експерта, на сьогоднішній день можна стверджувати, що ударних угрупувань, які б могли почати там бойові дії, просто не існує. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.